13 травня 2014 року в кількості 17 осіб. Зачитую. Суда Петро, депутати Суда <clears throat> Петро, Росоха Юрій, Миколаїшин Богдан, Росоха Ростислав, Танчук Василь, Вівчур Галина, Мельник Орест, Федак Степан, Кудлик Ігор, Тюска Віктор, Недбальський Богдан, Лепкий Іван, Панькевич Лариса, Красногурський Богдан, Хом'як Ігор, Возник Володимир і Шевкенець Андрій. Тобто ще одна група в нас в міській раді утворена, називається «За Майдан». Я так розумію, за ідеї Майдану, за все те, що ми боролися, щоб даром не пропало. Правильно? Головою групи хто?
Петро Суда.
Головою групи обраний депутат Петро Суда. Дякую. Тепер я надаю слово Ігору Зуцький, є. Наступним буде Лариса Панькевич.
Шановний пане голово, шановні депутати, запрошені. Ми сьогодні святкуємо роковини пам'яті Івана Франка. Я змушений повернутися до своєї давньої розмови, десь тримісячної, коли я з цієї трибуни пропонував щодо розроблення програми вшанування в Дрогобичі, зокрема, постаті Івана Франка. Тобто синхронізувати самого письменника і місто. Було вже трошечки напрацьовано нашими попередниками, зокрема Богданом Пристаєм, але ці речі треба розвивати. От, скажімо, університет робить свою вагому лепту в розвитку франкознавства. Є конференції, друкуються книжки і так далі. Видавництво теж вносить свою вагому лепту. Тепер лепта міста популяризації Франка в Дрогобичі. Я би хотів, щоб, власне, ми підсилили. У нас є прекрасні працівники з відділу культури, у нас є Інститут розвитку міста. І тому, Роман Михайлович, програму Мінімум на 10 років. При бюджеті 350-360 мільйонів на рік ми 20-30 тисяч на розвиток і на популяризацію Франка, щоб ми могли приймати туристів і, власне, розкручувати наше місто, бо у нас є чому вчитися, Котермак і так далі. Це добре, що Бруно Шульца популяризують, і це є теж реклама для Дрогобича. Але Франка, крім нас, влади, ніхто не буде популяризувати. Шановне товариство, там, де є дух Франка, там, де є дух Шевченка, там не витає дух сепаратизму. Там є Україна єдина, соборна і неподільна. І я би попросив принаймні до наступного місяця, може через 2 місяці, дати доручення тим відділам, які мають стосунок до культурної спадщини, так, розробити положення, програму на 10 років з врахуванням коштів. Ми з університетом частину підсилимо, якісь теж будуть ідеї, і оце напрацювання має лягти в такий мегапроект по розвитку франкознавства, зокрема в Дрогобичі. У мене ще одне питання такого господарського <clears throat> характеру. Насамперед я хотів би подякувати працівникам ЖЕО особі Богдана Петровича від 23-го будинку, там ремонти виконані в під'їзді, так що дякуємо від мешканців. І щодо ще таке одне господарське питання щодо мого округу Володимира Великого. Там оцей кільце, яке з'єднує з вулицею Грушевського, там отой перехід я би попросив влаштувати. Я ходив десь кулуарно, бо я не звик виступати з трибуни і оголошувати депутатські звернення, але там з тих гуртожитків ідуть, ну, мінімум 1600 студентів. Там дороги не те, що проїхати, там пройти не можна.
Ну я тут я пишу.
Там дівчата десь і ноги, розумієте, підвертають, і це все.
Зараз, зараз я дам.
Засипте, будь ласка, цю дорогу, щоб було більш-менш нормально. І ще одне. Вздовж вулиці Гончара, Олеся Гончара. Там зробили добру дорогу 3 роки назад, але, на жаль, підняли рівень дороги і ливневі води не витікають. Тобто на території Володимира Великого і Гончара утворюється величезне озеро, і воно тоді зникає, коли, по суті, випарується. Ми вже виїжджали раз департаментом, другий раз там думали, і є задуми, але віз нині там. І тому